Ось я і діти, яких дав нам Господь.
А я
Дорогенькі, маленькі наперед виходять, а старшенькі ззаду. Так, все, друзі. Близенько не підходимо. Ви прочитали табличку, яку? Таємна вечеря. 2000 років тому назад Ісус Христос зібрався зі своїми учнями перед своїми стражданнями на таємну вечерю. І ми зараз з вами побачимо, що ж відбувалося на цій вечері, коли Він зібрався зі своїми учнями. Так, всі підійшли. Добре.
А коли настав вечір, він з 12 учнями сів за стіл. І як вони споживали, він сказав:
По правді кажу вам, один із вас видасть мене.
А вони засмутилися тяжко, і кожен з них став питати його:
Чи не я то, о Господи? Чи не я то, Вчителю?
А він відповів і промовив:
Один із вас, хто вмочить разом зі мною чашу, той видасть мене. Але Син людський йде, як написано, та горе тій людині, котра видасть Сина людського. Краще б тій людині не народитися.
Юда ж, зрадник його, відповів і сказав:
Чи не я, Вчителю?
Відказав він йому:
Ти сказав. Іди швидше і роби те, що маєш.
Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і дав своїм учням і сказав:
Візьміть і їжте, це тіло моє.
А взявши чашу і подяку вчинивши, Він подав їм і сказав:
Пийте з неї всі. Це кров нового заповіту, яка проливається на відпущення багатьох гріхів.
Устає від вечері і знімає одежу. Бере рушника і підперезується. Потім налив він води до вмивальниці та й зачав обмивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний.
Знаєте, друзі, коли Ісус хотів помити ноги Петру, Петро сказав, що я не дам тобі цього зробити. А Христос каже, якщо я не зроблю тобі цього, ти не будеш зі мною мати частки. І Петро каже: Господи, не тільки ноги, а всього мене омий. Но Ісус йому сказав, що омитому, чистому треба тільки ноги помити. Збирались на молитву. І вони відправились туди, щоб звершити там, помолитися. І так, ми з вами перебуваємо біля таблички, зупиніться, тут не йдіть далі. Чуєте, дівчата, табличка, все, далі не йдемо. Так, зупиніться.
І ви знаєте, вони прийшли в Єфсиманію, де вони часто збиралися на молитву. Востаннє Ісус хотів помолитись і благав Отця, щоб Він почув його молитву. В нього була велика потреба, велика боротьба. І ми зараз з вами почуємо, що відбулося в Єфсиманському саду.
А я піду молитися.
Ісус відійшов на відстань броска каменя, і Він молився і благав Отця: Отче, якщо можливо, нехай мине мене ця чаша. І він скорбів духом. Написано, що каплі поту падали, немов каплі крові. Він благав Отця, а учні стомлені, вони від журби, вони просто заснули, вони не змогли молитися. Ісус вертається знов до своїх учнів і знов будить їх.
Прокидайтесь! Чи не могли ви попильнувати й години? Тому що тіло немічне, а дух бадьорий. Попильнуйте зі мною.
Но учні, зморені журбою, вони не змогли довго пильнувати і знов позасинали. І так Ісус тричі приходив до них і просив: попильнуйте, помоліться зі мною. Але учні не змогли йому в цьому допомогти. І тому в останній раз Ісус, Він знову прийшов від молитви до своїх учнів.
Вставайте. Наближається мій зрадник.
І в цей час підійшли воїни. І разом з воїнами прийшов Юда. Юда, один із 12 учнів, він дав знака. Він сказав: кого я поцілую, той є Ісус, його хапайте. І підійшовши до Ісуса,
Радій, вчителю.
і поцілував, тим самим дав знака.
Ти поцілунком зраджуєш вчителя.
І тут підійшли воїни, вони схопили, учні розбіглися від страху в той час, а воїни вони повели Ісуса далі на допит, щоб допитувати Його у Каяфи. Ми зараз з вами відправимося до первосвященика Каяфи, який мав дослідити його справу. Ми вийдемо зараз на цю доріжку.
Не лякайте собачок. Заходьте. І отут стаємо на асфальті всі. Ближче не підходимо. Стійте тут.
Дімка Яфи. Дімка Яфи. Дімка Яфи.
Друзі, коли прийшли, цей натовп прийшов до Каяфи. Каяфа — це був первосвященник, який мав право винести вирок. Він мав дослідити, чи дійсно цей чоловік є богозневажник, який хулив Бога. І по закону тоді вони мали б його осудити. І ви знаєте, коли вони привели його до Каяфи, то вишукували на нього різні звинувачування. І ми зараз з вами почуємо, там були служанки на подвір'ї у Каяфи. І вони зараз нам розкажуть, що ж відбувалося на цьому подвір'ї, де навіть Петро пройшов туди і сидів також і дивився на те, що там відбувалося. І ми зараз почуємо з вами.
Друзі, я бачила це. Я бачила, як Ісуса привели додому первосвященника, але я також побачила, як за ним ішов Петро, і він так само зупинився на подвір'ї. Він прийшов, він побачив там інших слуг, які зупинилися і сіли біля вогнища, і сів біля них погрітися. А Ісуса привели до всіх. Там були і первосвященники, там були і книжники, і весь Синедріон, і вони всі судили Ісуса. Вони всі шукали йому різних звинувачень, але що тільки вони не придумували, ніщо не підтверджувалось, на жаль. Я пам'ятаю, як первосвященик прийшов до Ісуса і запитав його: «Чому ти мовчиш? Про тебе стільки говорять, стільки звинувачують, а ти мовчиш». Але Ісус йому на те нічого не відповів. І після того він його запитав: «Скажи, ти справді є Син Божий?» І тоді Ісус йому відповів: «Я є. І ви побачите Сина Людського, який сидить праворуч сили і буде йти на хмарах небесних». І тоді первосвященик взяв і роздер всю свою одіж і сказав людям: «Хіба вам цього недостатньо? Ви все почули.
Ти щось продовжиш?
Так, я розкажу про учня його Петра, який зрікся його. Ми стояли з моєю подругою біля вогнища і грілися, бо був вечір, і бачили, коли Ісуса привели. І прийшов якийсь чоловік дивний до нас. Ми дивилися на нього і кажемо: ми бачили його з Ісусом. А він каже: ні, я не був з Ісусом. І знову він підходить до нас, і ми знову кажемо, що ти є Ісусовий учень, ти з ним ходив. Він каже: ні, це не я. А остальні кажуть: та його мова видає його, він з Галилеї. І знову він відрікся і заспівав півень. Двічі заспівав півень. І Петро згадав, що не заспіває півень двічі, як він тричі відречеться від Ісуса.
Після того, коли первосвященник дослідив справу Ісуса і всі почали вигукувати: він повинен бути розп'ятий, він повинен загинути за це, смерть йому, да. Ну, самі вони не могли цього зробити, тому що потрібний був підпис римського прокуратора. І ми зараз з вами підемо до Понтія Пілата, який вирішував долю Ісуса, чи буде він жити, чи він його відпустить. І цей натовп зібрався і пішов до римського прокуратора Понтія Пілата. І ми йдемо з вами зараз до нього. Друзі, саме
Подожди, там колонка, геть там. Подожди, минуту.
Саме біля Понтія Пілата відбулось уже вирішальний момент, де Ісус мав бути або підпис мав бути на звільнення його, або на страчення. І ви знаєте, всі люди прийшли, щоб подивитися на це видовище, привели Ісуса і тут почали досліджувати його справу. І ми зараз з вами почуємо, що ж відбулося біля Понтія Пілата, який мав вирішити його долю.
Чому ви привели до мене цього чоловіка?
Якби він не був злодієм, ми не привели би його до тебе.
Що ж він такого вчинив?
Він збурює народ, забороняє платить податки кесарю, називає себе царем.
Але ж я дослідив його діло і не знаходжу цьому чоловікові ніякої вини, гідної смерті.
Відпусти Варавву!
А що ж мені робити з царем юдейським?
Розіпни його!
Не роби зла цьому праведнику, тому що цієї ночі я сильно постраждала за нього.
Дружині Понтія Пілата приснився страшний сон, і Бог попереджував, щоб він не робив ніякого зла. І Пілат був в роздумі, що ж зробити, чи відпустити, чи ні. Він шукав можливість все-таки відпустити Ісуса.
А можливо, все ж таки, покаравши його, я відпущу.
Якщо ти його відпустиш, ти не друг кесарю.
І Пілат, він злякався, він не хотів стати ворогом цареві, кесарю, і тому він вирішив послухати нарід. Весь народ почав вигукувати: «Розіпни, розіпни», сповнившись злобою, ненавистю, вони всі як один кричали: «Смерть йому, розіпни!» І Пілат вимушений був підписати смертний вирок Ісусу Христу.
Я умиваю руки, я не винен в крові цього чоловіка. Ідіть і розіпніть його ви.
Після того, як Пілат умив руки, підписавши сувій, дозвіл на розп'яття, первосвященики вже повели його, і римська охорона повели його на розп'яття. І ми зараз з вами відправимося на Голгофу. Йдемо за мною.
Має бути три.
Давайте тут. Да, ви правильно замітили, що на Голгофі було три хреста. Ну, ми маємо з вами один хрест видимий, а два ще уявних. Два хреста, які стояли праворуч і ліворуч. Ви знаєте, коли Ісуса привели на Голгофу, на гору, інша назва цієї гори була Череповище. Біля нього розп'яли двох розбійників. Один розбійник був праворуч, а один ліворуч. Ісус був посередині, і над ним була надпис, табличка з надписом на гебрейській мові, на латинській і на грецькій. Ну, ми тут написали, щоб ви зрозуміли, на українській. Ісус, Назарянин, цар юдейський. Ви знаєте, Понтій Пілат так написав, але священники казали: «Напиши, що він говорив, що він цар юдейський». Але Пілат каже: «Що я написав, те я написав». Він дійсно був царем юдейським. І ви знаєте, на Голгофі відбувалися дивні речі. Тому що коли він був розп'ятий, уявіть собі, на 3 години землю покрила темрява. Уявіть, що стало темно. Я не знаю, можливо, навіть факела позапалювали, але було темно.
І ось ці розбійники, які висіли праворуч і ліворуч, вони один насміхався з Ісуса. І він казав: якщо ти син Божий, то зійди з хреста і нас зніми. Але він не вірив, що він син Божий. Він просто насміхався. А другий був докорений сумлінням, він каже своєму товаришу: невже ти не боїшся Бога? Ми з тобою заслуговуємо це покарання. А він не зробив ніякого зла. Також Ісус, Він молився на хресті і просив: Отче, прости їм, бо вони не знають, що чинять. За всіх цих людей, які насміхались, які реготіли, знаєте, тикали пальцем, казали, інших спасав, себе тепер спаси. Він молився і казав: прости їм, бо вони не знають, що чинять. Потім, друзі, слухайте уважно. Потім Ісус звернув свою увагу на небо, підняв голову і в кінці Він сказав: в руки Твої віддаю духа мого, Отче. І, схиливши голову, Він помер. Ви знаєте, люди тоді розділилися на дві частини. Одна частина, яка кричала «розіпни» і насміхалась, а друга, яка плакала. Там стояла і мати Марія, дивлячись на свого сина. Там стояла і Марія Магдалина, яку Ісус ісцілив від демонів, які Він вигнав 7 демонів, які були в ній. Там стояли інші, яким Ісус багато зробив добра, і вони просто плакали. Але інший натовп в злобі реготів і викрикував. Ви знаєте, друзі, сьогодні подібно. Світ поділився на дві частини. Одна частина зайняла сторону диявола. І вони так само сміються з Ісуса. Вони так само сміються з тих, хто вірить в Ісуса, хто служить Ісусу. Вони насміхаються. Але інші, вони вірно продовжують служити Ісусу і йти за Ним. І ви знаєте, подібно як два розбійника, один був розбійник і другий. Ми всі з вами подібно були до розбійників, тому що всі були грішниками. Але один грішник кається і просить в Ісуса прощення, визнає свою вину, а другий насміхається. І дивіться, два розбійника, вони померли, але вічність для них різна. Одному Ісус каже: сьогодні ти будеш зі мною в раю, а іншому Він нічого не пообіцяв. І ми розуміємо, що його чекало пекло. І я сьогодні хотів би запитати вас, дорогенькі, яку би ви сторону хотіли зайняти? Чи стати на сторону Ісуса, Чи на сторону цього світу, на сторону гріха, на сторону дьявола і грішить так, як живе весь світ? Хто хотів би стати на сторону Ісуса, підніміть руку. Я хотів би даже. І я стою на цій стороні. Тоді йдіть до мене. Хто хотів стати на сторону Ісуса, станьте так спиною до Христа. От. І ми зараз з вами помолимося до нашого Ісуса і прославимо Його. Ви готові, друзі? Дивіться, перед нами небо. Підніміть свої очі до неба. Як ви думаєте, там десь його видно, те небо трошки. Як ви думаєте, Ісус бачить нас чи ні? Да. А ви знаєте, що написано, що на подвиг своєї душі Він буде дивитися з задоволенням. І коли люди каються в своїх гріхах, це дуже приємно Ісусу. Він бачить, що Його жертва не надаремна, що Він недаремно пролив свою кров, недаремно були пробиті Його руки. І тому, друзі, хто хотів би покаятися в своїх гріхах, то буде молитись зараз разом зі мною. Давайте ми опустимо наші голови і ми будемо молитись, повторюючи за мною. Друзі, а зараз я хотів би, щоб ми заспівали пісню. А хто знає пісню «Ісус, ти найкращий друг»? Знаємо. Я попрошу, щоб Андрій зіграв, і ми прославимо нашого Ісуса і заспіваємо для Нього цю прекрасну пісню.
Якби ти посміхнувся, було б гарна фотка.
Ісус, ти найкращий друг, час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир, для душі мій спокій тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Вірний друг і душі втішитель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро, Спасе, тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить.